Добрий день, шановні слухачі! Сьогоднішня тема – мінімальне податкове зобов'язання або МПЗ. Сьогодні нагадаємо суть поняття, як саме визначається МПЗ, коефіцієнти, що використовуються при обрахунку мінімального податкового зобов'язання. Розпочнемо з основних понять та визначення МПЗ. Мінімальне податкове зобов'язання, скорочено МПЗ, це мінімальна величина податкових зобов'язань із сплати податків, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції на земельних ділянках, яка знаходиться у власності або користуванні. Загальне мінімальне податкове зобов'язання – це сума мінімальних податкових зобов'язань, визначеної щодо кожної окремої земельної ділянки, право користування якими належить юридичній особі. Позитивне значення, різниця між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків, зборів, платежів та витрати на оренду земельних ділянок є частиною зобов'язань з єдиного податку та податку на прибуток в залежності від того, на якій системі оподаткування знаходиться підприємство. Тобто МПЗ – це мінімальний розмір податків, що має сплатити підприємство, яке володіє чи користується сільськогосподарськими угіддями. Отже, як бачимо, МПЗ визначаємо тільки для земельних ділянок, які відносяться до сільськогосподарських угідь. Треба розуміти, що земельні ділянки СГ призначення належать, не всі земельні ділянки сільськогосподарського призначення належать до сільськогосподарських угідь. Так, згідно статті 22 Земельного кодексу, землями СГ призначення визнаються землі, надані для виробництва сільськогосподарської продукції, провадження сільськогосподарського наукового дослідження та навчальної діяльності. До земель сільськогосподарського призначення належать сільськогосподарські угіддя, рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги і несільськогосподарські угіддя, господарські шляхи та прогони, полезахисні лісові смуги та інші захисні насадження. Таким чином, із земель СГ призначення МПЗ визначається тільки для земель, які відносяться до сільськогосподарських угідь, а саме рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища та перелоги. Щодо інших земель, у тому числі сільськогосподарського призначення, землі під будівлями, дворами, польовими шляхами МПЗ не нараховуються. Також МПЗ не визначається для земельних ділянок, розташовані на території активних бойових дій та тимчасово окупованих територій. Не нараховується МПЗ для цих всіх ділянок. Але звертаю вашу увагу, що земельні ділянки розташовані на території, які включені до розділу території можливих бойових дій, не звільняються від нарахування та сплати МПЗ.
Хто має визначати МПЗ – власник чи орендар? Таке питання часто виникає у підприємств. За загальним правилом МПЗ повинні нараховувати власники земельних ділянок. Але якщо земельну ділянку він передав в користування, оренду, суборенду, емфітевзис, позичку іншій особі, то визначає і сплачує за потреби МПЗ саме користувач земельних ділянок. Також слід врахувати, що земельна ділянка була у власності чи користуванні не цілий рік. Наприклад, придбано або взято в оренду протягом 2024 року, то МПЗ визначається за період володіння користування земельних ділянок. При цьому, як визначає податковий кодекс, МПЗ визначається попередній власник, користувач за період з 1 січня до початку місяця, в якому припинилося таке право. Новий власник, користувач, за період із початку місяця, в якому було проведено набуто право власності або користування на земельну ділянку, до кінця року. Наприклад, підприємство уклало договір оренди 14 квітня 2024 року. Зареєструвало право оренди в реєстрі речових прав 5 травня. В такому разі орендар має визначити МПЗ за період з 1 травня 2024 року до 31 грудня 2024 року, тобто за 8 місяців. Визначення мінімального податкового зобов'язання залежить від того, проведена чи не проведена нормативна грошова оцінка земельних ділянок. Мінімальне податкове зобов'язання для земельних ділянок, нормативна грошова оцінка яких проведена, визначається як добуток нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, помноженої на коефіцієнт згідно законодавства, на кількість місяців, які перебувають в власності чи користуванні, розділено на 12 місяців. Якщо ж земельна нормативна грошова оцінка земельних ділянок не проведена, то МПЗ визначається як добуток нормативно-грошової оцінки 1 гектара ріллі по області з урахуванням коефіцієнтів інфляції, помножено на площадь земельної ділянки, помножене на коефіцієнт згідно законодавства, помножено на кількість місяців протягом періоду, яке було в користуванні або в володінні земельною ділянкою, поділено на 12 місяців. Звертаю вашу увагу, що при розрахунку МПЗ на 2024 рік для юридичних осіб коефіцієнт складає 0,05 або 5% від нормативно-грошової оцінки. Якщо розрахунок проводиться за 22-23 роки, по МПЗ для юридичних осіб діяв пільговий коефіцієнт 0,04 або 4% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Але в 2024 році відбулися деякі зміни до Податкового кодексу. Так, з 1 грудня 2024 року набрав чинності закон від 10.10.24 номер 4015 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень в період дії військового часу. Так, цими змінами передбачено, що при визначенні МПЗ за 2025 рік та наступні роки, закінчуючи роком, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан, коефіцієнт, який буде застосовуватися при визначенні МПЗ, буде становити 0,057 тисячних. Тобто з наступного року ми застосовуємо саме цей коефіцієнт при визначенні мінімального податкового зобов'язання. Крім того, з 1 січня 2024 року по 31 грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан, сума МПЗ визначена не може становити менше 700 гривень за 1 гектар, а для земельних ділянок, площа яких частка ріллі становить не менше 50%, 1400 гривень за 1 гектар. Отже, мінімальна сума МПЗ слід визначати що до кожної земельної ділянки, і якщо по цій ділянці сума МПЗ складе менше ніж 1400 гривень за 1 гектар, то платнику доведеться донараховувати МПЗ до мінімальної суми. Формула сплати МПЗ виглядає наступним чином. МПЗ до сплати – це сума МПЗ, визначена згідно декларації, мінус загальна сума сплачених податків. Тобто власник або користувач сільгоспугідь має сплачувати в бюджет різницю між загальною сумою МПЗ і загальною сумою податків, зборів, обов'язкових платежів, яку сплатив власник користувач у звітному періоді. Якщо розрахункова сума матиме позитивне значення, то різницю слід доплатити в бюджет. Трошки зупинимось на особливостях визначення МПЗ для платників єдиного податку четвертої групи. До 20 лютого потрібно було подати <clears throat> декларацію, одним із основних додатків яких є додаток 3 розрахунок мінімального податкового зобов'язання. При визначенні суми, <clears throat> на яку зменшується загальне мінімальне зобов'язання для платників єдиного податку четвертої групи, до суми сплачених податків і зборів платежів та витрат на оренду земельних ділянок включаємо наступні платежі. Податок на доходи фізичних осіб та військовий збір з доходів фізичних осіб, які перебувають з платником податку у трудових або цивільно-правових відносинах.
<clears throat> З доходів за договорами оренди, суборенди, емфітевзису земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Єдиний податок, земельний податок за земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь, рентна плата за спеціальне використання води і 20% витрат на оплату орендної плати за віднесені до сільськогосподарських угідь земельні ділянки, орендодавцями яких є юридичні особи та або перебувають у державній чи комунальній власності. При цьому у сумі сплачених податків <clears throat> не враховуються помилково та або надмірно сплачені податки у звітному році. При позитивному значенні різниці <clears throat> між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків, платежів, зборів та витрат на орендну плату земельних ділянок, платник зобов'язаний збільшити визначену в податковій декларації на наступний рік суму єдиного податку, що підлягає сплаті до бюджету, на суму такого позитивного значення. Сума такого збільшення розподіляється між відповідними місцевими бюджетами та перераховується пропорційно часткам площ земельних ділянок, розташованих на територіях відповідних територіальних громад. У загальній площі таких земельних ділянок, власниками або користувачами яких є платник цього податку. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу.